Volvo V50 – це компактний універсал, який випускався компанією Volvo з 2004 по 2012 рік. Він був побудований на тій самій платформі Ford C1, що й Ford Focus та Mazda 3. П'ятидверний універсал, по суті універсал S40, має типовий для Volvo елегантний та стриманий скандинавський дизайн, особливо у профіль. Оновлена версія після 2007 року отримала дещо змінені бампери та оптику. Характерна риса – плаваюча центральна консоль, яка виглядає стильно і візуально полегшує простір. Салон якісний, але задній ряд і багажник не найбільші у класі універсалів. Об'єм багажника зазвичай близько 417 літрів, при складених сидіннях до 1307 літрів. Як і всі Volvo, V50 має високий рівень безпеки, багато подушок безпеки, міцна конструкція, системи стабілізації. Широкий вибір бензинових та дизельних двигунів, бензинові від 1,6 літра 100 коней до 2,5-літрових турбоверсій Т5 до 230 коней, які могли мати повний привід AWD. Дизельні від економічних 1,6D 110 коней або 115 коней D2 до потужних 2,0D 136 коней та п'ятициліндрових D3, D4, D5 від 52 до 180 кінських сил і Кесон D5 від 230 до турбоверсій. Завдяки платформі Ford Focus V50 має доволі хорошу керунанність та збалансовану підвіску, хоча вона і не така спортивна, як у Focus. Це комфортний автомобіль для тривалих поїздок. У цілому V50 – це стильний, безпечний та комфортний універсал преміум класу, який добре підходить для невеликої сім'ї або тих, хто цінує якість та скандинавську естетику, але не потребує дуже великого багального простору. При виборі вживаного авто варто звертати увагу на історію обслуговування, особливо п'ятициліндрових двигунів та моделей з повним приводом.